Раміна взяла інтерв'ю у Маші Єфросиніної. Тищенко зізнався, чому пішов у політику. У Петра Порошенка все дуже складно, а заклад хлібний просто параша. Це шістнадцятий випуск реакції, коли ми вже хоч кудись доїдемо. З тобою слава, поїхали. Петру Порошенко стає все складніше, і шансів нас здивувати все менше, хоч сивочола і намагається.
Складні часи у всіх. Зимно, темно, нема води, нема тепла. В Києві важко, в Дніпрі непросто, в Харкові непросто.
У Вінниці ще якось, хоча теж не фонтан. В Житомирі норм, але хто ж мене туди пустить? Коротше, срака. Є у кого боргнуть до зарплати.
Але перше, що потребує нашої допомоги, це Збройні Сили України.
Тому я пригнав гарну локацію автомобілі, гарно їх поставив, зробив відеозйомку з дронів і розповів, де зараз хуйово. Це ж сприяє допомозі.
Веземо Збройним силам України. Тому що нічого важливіше зараз за нашу перемогу немає.
Ще можна проїхатись по Києву, заїхати в кожен двір, щоб кожна собака знала, що це від фонду Петра Порошенка. Часу ж до хуя.
Веземо вже ставшими традиційними дафи. Це новий десяток пофарбованих, зробленими нами кунгами, зробленими нами тентами, артилерійські тягачі для артилерії бригад, для того, щоб нищити русню, з новими колесами.
І тебе з новими колесами, з колесами щастя. Бажаю, щоб твої колеса всі впізнавали.
Веземо, бо кожен робить все, що може, для того, щоб наблизити перемогу.
А зараз згадаємо все, що везеться, щоб ви зрозуміли, що везеться найнеобхідніше, бо Петя турботливий.
А це і буржуйки, і генератори, і дрони, і посейдони, стратегічні апарати, і роботи.
І кіборги, і зоряні війни всі частини, і зірку смерті. Коротше, повір мені, там до хуя.
Звичайний наш робочий день.
І це все до обіду встиг зробити, навіть другу каву ще не випив. А ти кажеш, тобі там складно. От не пи*** вже. Тищенко Микола. Ні кроку без резонансу, ні посту без цікавої інформації. Микола зізнався, чому пішов у політику. Хочу нагадати, що саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Кучма підписав угоду про ліквідацію українських сорока чотирьох важких бомбардувальників і тисячу шістдесят вісім крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять. Саме тому я в політиці, у команді Володимира Олександровича, щоб ніхто більше не допустив такої зради. Чув, Кучма? Все, лавочка зачинилась. Більше ти такої хуйні не зробиш. Наш Супермен, Бетмен, Спайдермен Микола Тищенко цього не допустить. Ви уявляєте хронологію подій? дев'яносто восьмий рік. Кучма підписує угоду про ліквідацію. Проходить двадцять один рік. Микола Тищенко. Ну все, Кучма, тобі пізда, я йду в політику. Далі спокій втратить Ющенко, і через двадцять років Коля й за тобою прийде.
Хлібний, або його справжня сербська назва ХЛБНЙ, в черговий раз обісрався. Що знову сталося? Персонал одного із закладів вирішив виставити за двері одну бабусю, ну бо вона якось не так виглядала. В результаті втрутились люди, купили бабусі поїсти, ну і все закінчилось нібито хеппі-ендом. Нібито. А що після цього мав би зробити заклад? Визнати свої помилки, вибачитись, щось зробити приємне бабусі і більше не повторювати своїх помилок. Але ж це хлібний, і вони почали виправдовуватись. Що розповів співвласник? Виявляється, цю бабусю тут знають, системно годують і гріють, не вимагаючи грошей. Як часто вас в хлібному обігрівають? Збереться якось весь персонал, і як давай безкоштовно на бабку хекать, щоб та зігрілась. Літню жінку нібито нагодували і напоїли чаєм, що доводить відео, яке знято в ресторані. У роликах показано, як до бабусі підходить офіціантка і записує замовлення. Після цього остання пішла готувати бутерброд і чай. А літня жінка тим часом підсіла до гостей і почала розповідати про свій розбомблений будинок і вбитих кіз. Ото камери в хлібному. Фіксують не тільки звук, а кожну історію. Ну а раптом щось станеться. Виходить, що в цій історії нам хтось нереально пиздить. Тільки як розібратись хто? Хм, придумав. Давайте згадаємо славетну історію ХЛБНЙ і зробимо висновок. На черзі п'ять хвилин пиздатих історій. дві тисячі вісімнадцятий рік. Хлібний відкривається з руснявою назвою, на вивісці та в меню. Ну це ж було тоді, і вони були не єдині. А їх крута публікація, що їх хліб особливий, тому що він український і говорить російською мовою. Ну господи, тупонули раз з ким не буває. Після введення в дію закону про мову, хлібний не став хлібний, а став хлибиний. Типу не прогнулись під закон. Ну це хріново, але не критично, це їх бренд, що тут такого? Регулярне звільнення персоналу без виплати заробітної плати. І навіть скандали не допомагають. Ні, ну це вже хуйня. Висновки за вас, що хлібний параша робити не буду. І що в ситуації з бабкою вони не праві, теж не скажу. Бо як часто у вас офіціанти на порозі беруть замовлення, а в хлібному це правило. А купа свідків просто фантазери. Залишається тільки одне – сказати хлибини, динихи. Чергове відмінне суперське інтерв'ю Раміни, на цей раз Маша Єфросиніна. А ви знали, що тепер не можна під відео Раміни писати негативні коментарі?
Хочу вам спочатку розказати, як знімається цей випуск, для того, щоб, якщо хтось напише поганий коментар, я його одразу видалю. Я прийняла таке рішення.
Ого.
Їхала, думаю, я багато часу витрачаю на погані коментарі. І це тільки робить погано мені. І подивилася вчора ваш випуск з Олею Поляковою. І думаю, Оля видаляє, <laughs> кайфує. Нахер мені взагалі цей бруд.
А нам він нахер. Але ж ми продовжуємо дивитись твої інтерв'ю. Та я взагалі думав, що всі твої інтерв'ю тільки заради негативних коментарів. Ну типу створила нішу, де всі люди можуть зайти і висказати своє невдоволення.
А тепер який сенс? Відписка нах.
Що б ми з тобою зараз не сказали, ті, хто хоч, захоче засрати, вони оберуть певні фрази і будуть казати: ой, виправдовуються, щось знову не розуміють. Ті, хто з нами, напишіть, будь ласка, гарні коментарі, і вони і залишаться з нами, тому що знають, хто ти, хто я.
Ахуєнна позиція. Якщо ми зараз будемо нести якусь херню і комусь це не сподобається, це єбані хейтери. А решта, хто не слухає взагалі, що ми говоримо, напишіть щось хороше.
Поясню глядачам, як знімається цей випуск. По-перше, ми сидимо в студії, де працює генератор, і це там ледве не єдина студія, яку я знайшла в Києві з працюючим генератором. В нас немає світла, не було води. І я взагалі думала, що Маша скаже: да ні, давай перенесемо зйомку. Е, ти що, ну не зібратися, не нафарбуватися нормально, навіть випрасувати <laughs> одяг не можна. І вона каже, знімаємо. І я така, окей.
Тяжка доля. Більше проблем немає. А я тут сижу на дивані, жопа чешеться, пісять хочу, та й грошей немає. А ви лайкайте мої відео, то я ображусь.
Єдине, про що я думала, де помити зранку голову, щоб прийти до тебе на інтерв'ю. І, власне, я її не помила досі, але ти мені дала лак. Але те, що мене розчулило більш за все, що, вибач, будь ласка, моя директорка переслала мені <laughs> твоє повідомлення, їй, де ти пропонувала дати мені генератор переносний, щоб я змогла прийти в будь-який салон і попросити помити мені голову.
Так.
І це вчора мене просто розірвало. Я думаю, блін, ну от, ну от як я можу взагалі, ну, допускати думки, що щось не так в тому житті?
Який лютий пи***ець. Подивіться, людина не мила голову, але прийшла на інтерв'ю. Це вам не воду на газовому балоні гріти. Маша не з такої сім'ї.
Чому ти тоді не розуміла, що важливо почати робити контент українською мовою? Я ж не теж не одразу зрозуміла.
Чому я не відреагувала? І чому я зараз думаю, як тобі відповідати? Бо допоки я не почну відповідати на це питання, допоки, от зараз ідуть ці секунди, поки я не відповідаю, я маю залишитися в спокої з цим. Це буде моя історія, з якою я буду жити. Моя правда, яку я знаю. А, моя правда, яку знають ті люди, які мене засрали, і що я теж знаю всю правду. Чому вони це робили, за які гроші вони це робили, з якого біса в них народився такий ненависний до мене синдром. Я допоки от не відкриваю свого рота, я захищена.
Ну тут складно сперечатися. Поки ти не почнеш будувати речення, до тебе претензій нуль. Поки ти не почнеш корчити з себе жертву, ти захищена.
Тому що будь-що я б тобі зараз не почну розповідати, Цю правду, Раміна, ніхто не почує. Вона все одно, це повертаючись до того, як все вирізається, вона все одно буде порізана на шмати. Вона буде якось по-своєму оправдана. Твої друзі, які не дивилися мене і не дивляться принципово, не почнуть мене дивитися. В цьому є певна трагедія сьогоднішніх днів, яку розв'язала велика війна.
Вон воно що. Ти стаєш на захист російської мови і отримуєш пизди. Який треба зробити висновок? Це трагедія війни, і я тут ні до чого. Навіщо на себе брати відповідальність, якщо війна все спише?
Агресивне, категоричне, дуже безкомпромісне сприйняття тригерних тем.
Сто відсотків. Дивні люди, що захищають своє. Ах так, я забув сказати, що це я вирізав зі шматка, де Маша розповідає про геморой. І з мовним питанням це ніяк не пов'язано. Давайте всі разом обіймемо Машу і більше не будемо сварити. Це був шістнадцятий випуск реакції. Якщо й ходити в хлібний, то тільки по великому. Побачимось, коли захочете.